Всім привіт! Сьогодні надумав зазняти, як я роблю табурета розкладного. Звісно, надумав це трошки з запозданням, бо вже настругав заготовок з ясена. Нарізав, так само настругав рейок на кришку. Тільки ще не пообрізав їх в розмір. Це вже по ходу. Зробив такого от шаблончика, щоб закруглювати угли на рейках в зонах, де вони будуть ходити, так розкладатися. Роблю це, ставлю шаблона, зажимаю струбциною. Так. І фрезерую на фрезері. Зараз я покажу, як це я роблю. Встановив заготовочку, буду фрезерувати. Профрезерувавши одну сторону, я відпускаю, переставляю на другу, щоб не задирало його фреза, не забивала. Переставляю так же саме. Зажимаю струбцинкою. Профрезеровую, і виходить чиста обробка заготовки. Останеться просверлити дирку на болта. Пофрезеровані краї я повідмічав, позасверлював. Одну скрутив вже. Зараз ще угли позрізаю. На одній вже зробив, на одній половині. От я зрізав угли і пройшов фрезою радіусною. Зараз це зроблю, обріжу, обфрезерую.
І буду прикручувати кришку. Так. Майже склав табурета. Саме прикручую рейки на кришку. Просверлюю дірки, щоб потім позабивати чопи, позашліфовувати. Кручу ясен, то треба просверлювати дирку, бо ломить шурупи. Зараз ще зніму, пройду радіусною фрезою ножки, повибираю пази на розпорочки з двох сторін, складу все докупи, тоді покажу кінечний результат. Після закрутки шурупів остаються в нас отакі отверстия. В ці отверстия я забиваю отакі от шканти. Роблю їх, ріжу штапіка, беру плашку, штапіка вставляю в дрельку, плашку тримаю і прокручую. Отак. Ну, нарізається, робиться такий от шкант. Тепер ці отверстия мажемо клеєм, трошки на шкантик і забиваємо. Так, то як забив, беру пилку, відпилюю. Ясен тяжко пиляється трохи. О. І так, на всіх. Зараз ще одного, потім шліфую. І можна буде починати лакувати. Вскрив я табурета лаком. От получився такий от колір. Останеться його зібрати. Повкручую я сюди ще по два шурупа до лучі стабільності табурета. Позабивав шканти так само. Так, осталось скласти. Зібрав я табурета, скрутив його на 6 болтів. Получився такий от табурет. Легко складається. Трошки, звісно, має вес, бо є новий. Складається. Ось.
Такий табурет. Нравится, ставте лайки. Не нравится, ставте дизлайки. Підписуйтесь на мій канал. Буде ще інтересне відео. Ну і до свидания.